сто п'ятдесят сім мільйонів гривень отримав бюджет країни від приватизації об'єктів державної власності. У Вінницькій області було продано двадцять дев'ять об'єктів. Відповідно до вимог законів України про приватизацію державного і комунального майна та про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо сприяння процесам релокації підприємств в умовах воєнного стану та економічного відновлення держави. Забезпечено підготовку до продажу на електронних аукціонах тридцяти восьми об'єктів у Вінницькій області. В листопаді-грудні дві тисячі двадцять третього року до регіонального відділення Фонду державного майна України надійшло шість заяв від потенційних покупців.
У нас було включено до переліку об'єктів, які підлягали приватизації, сто двадцять три об'єкта. Із цих ста двадцяти трьох об'єктів сорок три об'єкта були продані. Якщо у розрізі областей, то сімдесят два з них були включені по Вінницькій області, п'ятдесят один об'єкт – це об'єкти, які територіально розташовувалися у Хмельницькій областях. Це і окреме майно, і незавершене будівництво, об'єкти соціальної сфери.